Чи наважаться росіяни на руйнування дамб Київської ГЕС та Канівського водосховища?
Ну, дивіться, Канівське водосховище, зразу скажу, це як варіант на запасний. Це не головна їх тема, і його будуть притримувати тут взагалі, знаєте, як вичікувати і так далі. І тут не факт, що взагалі ця, це зіграє, тому що нам дають відповідь, що як буде розположення сил і на випадок, що потім, це, знаєте, як козир в рукаві, і оце Канівське. А от з Київським тут трошки гірше, в будь-якому випадку вони туди будуть цілитися. Е, наскільки я розумію, воно буде під захистом і е, ну, маємо його відбити, але цілитись туди будуть однозначно. Якби е, ми відсунемо цей захист, таким чином захистимо, от щось подібне. Але буде з цим переживати, да, такі дуже величезні переживання, дуже багато цього буде емоційно. А от Канівське воно йде, ну, ну принаймні зараз нам показують на всякий випадок. Не факт, що його зіграє.
Чи буде застосований до кінця року мирний план Трампа по Україні, про наявність якого днями заявив Орбан?
Я думаю, що його по-любому попробують відіграти. І це як основний інструмент зараз, да, він на цьому виграє для того, щоб виграти. І я думаю, що вони його витягнуть. Я не впевнена, що він зіграє, якщо так можна сказати. Але те, що його викотять, це сто відсотків.
Навіщо в Є С посилюватимуть перевірки російського нафтового флоту?
Це по всім даним зв'язано е, саме з якимись санкціями, чи це, знаєте, якийсь таємний груз, що возять, е, можливо, це оці ліві схеми. Ну, тут дуже багато про обмеження, да, про те, що вони обходять. І це, щоб воно стало видимим, щоб не дати більше так вільно цьому всьому гуляти по простору, щоб зупинити тут взагалі. Головна ідея, щоб воно не працювало і зупинилось. От оце буде моя така коротка відповідь, а завдання саме, щоб знати наявність і відслідковувати.
Чи вплине замах на Трампа на результати виборів у С Ш А?
Ну, це взагалі якби знакове. І, і далі Згадають історію, що було до цього, і згадаємо, по кому там стріляли, по Кеннеді, да, що це... Я навіть не здивуюсь, що це все притягнуть за вуха, що це, вибачте мене, такий якийсь він е, по імператриці спаситель, і оцьому спасителю не дають провернутися. Так що там дуже багато буде зіграно е, на психіки людей, на знаковості, на, на тому, що раз він в його, в нього стріляли, то це якась місія, що прийшла.
Чи справді Р Ф передає Китаю дані про американську зброю?
Ну, чи передає, точно передає, там єдине, що воно працює в дві сторони. Щось Китай Р Ф передає, а щось Р Ф передає Китаю. Так що це співпраця.
Чи справді в кулуарах американської влади вже прийняте позитивне рішення про дозвіл бити по території Р Ф ракетами «Атакамс»?
Ну, по всім даним так. Знаєте, якось погоджено тако тишком-нишком на рівні, це не на рівні підписаної угоди, а умовної. Я договорилася з вами, що воно буде так працювати, і знову ж нам дають шість чаш, що говорить, ну так як завжди, та? Так як завжди було, спочатку ні, потім так. І це як зброя, яка може допомогти перемогти ворога, і далі у нас, в принципі, шість жезлів, да, і звалили тигра, як ми подивимось на картинці. Це те, що може завалити Росію. Так що моя відповідь так.
Чи продовжаться атаки на російські Ен Пе Зе протягом серпня?
Ну, і зразу нам, ну, так, це взагалі буде топова новина, і, і далі ми будемо про це чути просто більше і більше. Так що моя відповідь так.
Чому Зеленський погодився на умови вступу в НАТО тільки після завершення війни, хоча раніше був націлений на максимально швидкий вхід до Альянсу?
Ну, там була якась, в принципі, домовленість, вона йде по колесу фортуни, вона вигідна і для НАТО, і для України. І, і в принципі, це щось зв'язано з зброєю, так, що вони чи, чи дають зброю, чи підтримують, ну, там якась саме ось е, туди, і це єдине, що може працювати, бо по-іншому взагалі б нам відмовили, розумієте, це механізм, який може крутитися. Тут е, іноді нам бувають, е, е, таке пропонують, від чого ми не можемо відмовитись, так що це саме про таке.
Що мав на увазі Буданов, коли заявив про велику ймовірність наступу ворога з півночі?
Ну, це про підготовку. Відслідковується підготовка, вона доволі масштабна. Замітьте, у нас тут аж три короля. Це мало того, що вона підготовка, а вона ще по королям. Умовно, підготовка закінчується. Це там є і люди, і зброя, і е, навіть якась інформаційна війна тут вже йде на даний момент, вони там підтягнуть. І це дані розвідки, це підтверджені дані розвідки. Це він опирається на дані.
Чому Лукашенко дав наказ відвести білоруські війська від українського кордону?
Ну, якимось чином, щоб не бути причетним, як би це не давало, і знову ж у нас якась історія, що вони дають дорогу, а ми згадуємо, коли вони давали дорогу, так? І це частина великого договору. Так що вони дають дорогу. І при тому це ще частина гри. Чому? Тому що, щоб отримати якусь допомогу, якісь гроші, то їм потрібно створити ілюзію. Так що ще це знову ж Лукашенко виграє ще свою гру. Думаю, що знову не пропускають ворога.
Чому Зеленський днями змінив склад ставки?
Хочуть бачити яку більш працюючу систему. Система, яка, перш за все, вона має всі інструменти. Це, ну, я так вам по-простому поясню, так? Якби, наприклад, ставка – це як люди, які дуже швидко реагують на зміни. І тут помалу йому не вистачає от саме якихось таких ось людей, які аналізують, зразу приймають рішення, видають готові рішення, да, такі управлінці, якщо так правильно сказати. І весь час він шукає подібних управлінців, щоб, е, ну, вибачте мене, те, що бачу, те співаю, щоб Зеленському було спокійно знаходитись там, де він знаходиться, і в це не, не влазити. Да? Це щось, якби як окремий орган, який має сам працювати. Він за цим може спостерігати. Ну, зараз вони таке добиваються. Більш шустрий такий орган, який і реагує, і аналізує, і збирає, і при тому все розумно робить.
Чи знімуть з посади головнокомандувача З С У генерала Сирського через велику кількість скандалів в окремих частинах та підрозділах?
Ну, це вже те, що запущено. Е, так що немає дима без вогню. Моя відповідь так, і ще нам і колесницею це все підпирають, що це вже у процесі. Це, ну, не тільки зараз вже воно йде, як говорить, це вже як процес, який почався. Так що моя відповідь так.
Чому президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн скасувала запланований візит до Угорщини?
Ну, насправді, це, знаєте, це як протест, як своїм, своїми діями вона хоче зупинити якусь там маніпуляцію. Ну, ми зразу здогадуємо, що там за маніпуляція, і умовно е, зупинити оцей вояж, да, який там, там почався, і зразу ж показує, що може бути. Тут Угорщину вже починають приструнювати, але ще так дуже легенько. Це вже дії оце по приструнюванню. Е, вже показали, як може бути.
Чи є ймовірність виключення Угорщини зі складу Є С, враховуючи останні дії Віктора Орбана?
Ну, я думаю, що так. Тут е, е, знову ж є рішення. Умовно, десятка мечів, він щось там уже закінчує свій це. І при тому там йде якийсь таємний механізм, і все до того йде. Так що ми відповідь так. Уже воно навіть почалось. Ще воно не розгорнуто, але вже там рух пішов. Так що так.
Чому Литва скасувала безкоштовне навчання для українських студентів у своїх університетах?
Ну, перш за все, що там щось зв'язано з війною, і по, по тузу, якась як, яку, чи отримали інформацію, чи щось умовно вони мають виконати. От саме якесь як виконання, вони мають виконати якусь частину угоди, але в мене питання, чи скасували всім. Тому що я, наскільки розумію, воно не скасоване, скасовано, умовно, воно ще працює, і при тому працює на всіх парах. При тому, що так вони мають по башні, якби щось закінчується, вони мають розрушити, може, договір чи що. От мене, ну, мені не показують, що це закінчилось, ні. Е, тому що в будь-якому випадку є, щось вони ще там платити будуть.
Чи запровадять оновлений шкільний курс «Захист України» вже цього навчального року?
Я думаю, що запровадять, але він все-таки як на рівні дослідження, да, такого е, проекту, який просто будуть дивитися, як воно буде йти. Це е, саме така початкова. Він не буде повноцінний, він не буде масштабний. Да? Він може, якщо ведуть, ну це зараз так, як я фантазую просто із того, що я бачу, Може, це буде як один е, е, предмет на, на тиждень, да, без всякої такої масованості, а просто е, весь час, як оці нові проекти водять, весь час дивляться, а як дітки реагують, а як реагують вчителя, так? Так що це на рівні дослідження, це, це не те, що працює гарно. І при тому ми будемо чути так по е, Луні, що то, то будем, то не будем, да, весь час буде оця путана інформація. Але воно буде, воно буде введено, його саме будуть весь час експериментувати з цим.
Чи розпочнеться вчасно навчальний рік в Україні?
Ну, я думаю, ця тема, що гуляла ем, по інтернетам, да, що він почнеться раніше, я думаю, воно буде, тому що нам, в принципі, дають ту жезлів, це те, що дуже швидко починається, так що я думаю, що воно навіть раніше буде.
Чи вдасться забезпечити нормальні умови очного навчання в школах, враховуючи довготривалі відключення світла?
Ну, зразу ні, буде знову ж частково, частково очно, частково онлайн, е, так що не буде, і потім ще нам говорять, що якийсь період діти будуть вдома, знову ж повторюють, це буде частково. Ні, це не буде весь час саме онлайн, те, що так люблять всі батьки, поки ні.
Чи буде розширена мережа військових тренувальних баз в Україні до кінця поточного року?
Сказати, що вона так дуже сильно розшириться, це буде неправда. А чому? Тому що чи буде вона розширюватися? Так, вона буде, але вона частково розширюється. На, ну, умовно, з десяти на трієчку, щоб просто було якесь порівняння. Якщо ми навіть візьмемо, то загалом ми можемо навіть це притягти за вуха, да, що це десь двадцять п'ять-тридцять відсотків розширення. Це не про те, що це щось буде масштабне. А, немає грошей, б, немає можливості. Навіть не здивуюсь, що немає, ще треба навчити якихось інструкторів чи людей, що ведуть. Да? Це потребує більшого часу. Так що правильна відповідь буде, що над цим буде проводитись робота, але це не в тих масштабах, як потрібно.